Макс, привіт! На минулому стрімі ти сказав, що дівчина, яка просить тебе заїхати за нею на першому побаченні, зразу її нахуй. Чому так? Мені здається, це очевидно, але, мабуть, це мені так тільки здається. Є якась дівчина, ви домовляєтесь про побачення. Для неї проблема на це побачення поїхати. Ну, тобто так, ти проявляєш ініціативу, ти пишеш, ти потім будеш, скоріш за все, ну, з ймовірністю 99, а то й 100% в цьому закладі там за ваш вечір платити. Для неї проблема просто на це побачення якось приїхати, а може навіть просто дійти. При цьому, при всьому, я завжди вам кажу, домовляйтесь про побачення в якихось стандартних місцях. Тобто в місцях, куди люди і так знають, як добратись, як доїхати, і, скоріш за все, неодноразово це робили. Якщо для цієї дівчини, ну, якщо ця дівчина завжди, ну, вона переміщається і рухається по місту громадським транспортом, для неї проблема добратись. Ну, завжди вона так рухається. Ну, на побачення не хоче. Я правильно розумію? Ну, мені здається, що це ахуєвшість. Не знаю, як вам здається. Якщо дівчина завжди звикла рухатись якось інакше, ну, не знаю, на таксі, на своїй машині, знову ж таки, доїхати на побачення хлопцю сама вона не може. Грошей на бензин не вистачає. Ну і чи в чому проблема? Ну, тобто мені здається, що якщо людина не може сама якось доїхати до стандартного, загального відомого місця, це проблемна людина. Це егоїстична, охуєвша людина. Ось і все. Ну, я сподіваюся, якщо вона тобі каже, так, а ти там домовляєтесь про побачення, він каже, а ти там, не знаю, винесеш моє сміття? Ти такий, блядь, до чого тут це? Ми ж про побачення домовляємось. Так і тут. Ну до чого тут? Ясно, що можуть бути виключення. Якщо ви вже багато спілкувались, вона знає, що ви плюс-мінус мешкаєте десь поруч, вона знає, що ти будеш їхати на власному авто. І вона розуміє, що так чи інакше, ну ти будеш, ну тобто тобі там 5 метрів вправо заїхати, це взагалі не проблема. Ну, за таких обставин вона каже, заїдеш за мною, ну це адекватно. Це адекватно з її боку. Ну якщо такої інформації у неї немає, вона не просто питає, я скажу більше того, вона вимагає цього. Тому що якщо ти відмовишся, побачення не буде. Ну ось якось так.